Шановні присутні, сьогодні відбулось чергове координаційне засідання спільної слідчої групи, яка була створена, ну, практично рік тому. Створена вона була прокуратурами України, Польщі та Литви. Після цього до цієї групи, де спільної слідчої групи, доєдналися інші наші партнери: Латвія, Естонія, Словаччина, Румунія. Партнерами спільної слідчої групи також є Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду та Євроюст. І вчора ми також були свідками підписання першого меморандуму про співпрацю між спільною слідчою групою та Міністерством юстиції Сполучених Штатів Америки. Головна мета спільної слідчої групи – це розслідування воєнних злочинів, скоєних Росією та росіянами на українській землі і проти українців. Сьогодні ми підписали додаткову угоду до угоди про спільну слідчу групу, яка передбачає створення в Гаазі на базі Євроюсту спеціального міжнародного центру з розслідування злочину агресії Російської Федерації проти України. І саме сьогодні ми розпочали цю роботу, ми провели дискусію щодо того, як буде працювати цей центр, щодо того, прокурори з яких країн будуть приймати участь в роботі, будуть складовою цього міжнародного центру. Здебільшого це будуть прокурори країн-учасників спільної слідчої групи, але ми також розглядаємо можливість залучення прокурорів з інших країн, які можуть долучитися до цієї роботи. Попередньо ми плануємо, що цей центр розпочне свою діяльність влітку цього року. Ми говоримо зараз про липень, але, можливо, це буде навіть раніше. Ми поставили перед собою дуже такі амбітні строки щодо формування детального плану роботи Міжнародного центру з розслідування злочину агресії. І я маю надію, що спільними зусиллями цей центр запрацює, як ми плануємо, влітку цього року. І тоді міжнародна група прокурорів, слідчих, можливо, в майбутньому і експертів, будуть збирати злочини щодо злочини агресії саме на міжнародному рівні. Вже багато чого зроблено і в Офісі Генерального прокурора. Ви знаєте, що ми також розслідуємо злочин агресії, і в країнах, які розпочали свої власні розслідування щодо злочину агресії, це і країни спільної слідчої групи, і деякі інші, і також в інших воєнних злочинах, які розслідуються як в Україні, так і на рівні наших країн-партнерів, так і які розслідуються Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду, також є елементи злочину агресії. Тобто наше завдання все це зібрати і вже на міжнародному рівні почати будувати справу щодо злочину агресії, яка може стати саме тією справою, яку буде розглядати спеціальний міжнародний трибунал щодо злочину агресії. Тобто це наш план, це наша мета, і спільними зусиллями, я думаю, що об'єднані заради справедливості United for Justice, ми досягнемо цієї мети. Дуже дякую.